Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день.
Вітаю. Доброго дня.
Недобрий він для Одеси, тому що понеділок, ранок, початок робочого тижня почався з атаки росіян. Вас, як одесита, хочеться запитати, що зараз відбувається в місті після цієї атаки?
Це черговий акт терору, який регулярно росіяни використовують по Одесі. Тобто це знову ж таки ракета 9М723, балістична ракета типу ТРК «Іскандер-М», яка запускалася з території тимчасово окупованого півострова Крим. Це їх вже традиційна така практика використання саме цих засобів ураження по Одесі. І знову ж таки удар по району, де саме багато житлових будівель, житлової забудови, цивільної забудови, тобто не якийсь великий військовий об'єкт чи якесь військове підприємство, нічого подібного. Черговий удар саме по цивільному населенню. Ну, третій рік незмінний, що по Одесі, що по Харкову, що по Дніпру, Запоріжжю, Сумам, по Києву, а саме терор цивільного населення. Вони продовжують саме цю практику і будуть її притримуватися і надалі. На жаль, це треба визнати.
Ну, одесити, тримайтесь, ми підтримуємо вас і сподіваємося, що швидко буде ліквідовано наслідки і вдасться нам все ж таки знайти інструменти протидії таким ударам. Але давайте далі, пане Олександре, поговоримо про події на лінії фронту, але хочеться поговорити не про бої, а про проблеми, які, зокрема, виявили наші кореспонденти, проблеми з мінами. Наша колега, військовий кореспондент Юлія Кириєнко, знайшла і підсвітила, да, фактично проблематику на Покровському напрямку з боєприпасами для мінометів, з українськими мінами, які фактично або не вибухають, або навіть не вилітають зі стволів мінометів. І вона оприлюднила цю інформацію, великий відгук вона знайшла, ця інформація серед інших військових на інших ділянках фронту.
Ну і зараз можемо подивитися фрагмент військових.
Да, подивимось фрагмент того, що військові передають нашій кореспонденції Юлії Кириєнко, які відео.
Через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед мінометом. Другий аборт подряд, блядь, та сама міна, поміняли вишибний. Винімається так. Понимаете? Пальцами, сука, вынимается, блядь. Она должна экстрактором выниматься ледь-ледь, блядь, она.
Бачимо, що військовий реагує емоційно, йому терпець увірвався, тому що вони фактично мають підтримувати піхоту, коли штурмують її вороги з російського боку.
А стріляти нічим, да.
А стріляти нічим і підтримувати наших бійців. Ми зі свого боку, як журналісти, написали запит до Міноборони, чи почали вилучати такі міни з фронту. Чекаємо ще відповіді. Вас хочеться запитати, як експерта, який контроль вони мають проходити перед відправкою на фронт, які випробовування, як оперативний технічний контроль міг допустити це?
Ну, насправді, зараз ми говоримо про те, що є проблеми з вишибними зарядами, є проблеми з порохами, які і, відповідно, були у цьому репортажі продемонстровані. Неякісні порохи, неякісна суміш, до речі, інколи навіть намагаються заміщувати порохи різними сумішами різної консистенції. Також інколи навіть зустрічалися боєприпаси, які мали в своєму складі амотол, який все ж таки має досвід використання, але в принципі це не є властивим для боєприпасів вибуховою речовиною. І не тільки. Отже, проблематика досить масштабна. Вона, по-перше, пов'язана, звісно ж, треба визнати, в світі зараз є проблеми з порохами. В світі зараз є проблематика з якісним тротилом через великий попит. Але з іншого боку, якщо відправляється відповідна продукція в зону бойових дій, передається, то, по-перше, підприємство, воно повинно проводити технічний контроль своєї продукції. Так, збільшуватись може бути виробництво. Тобто зараз ми постійно чуємо, що Україна нарощує виробництво боєприпасів, і це правда. Стільки, скільки Україна зараз виробляє боєприпасів різної номенклатури, різних калібрів, ми не виробляли ніколи. Тобто це дійсно рекордні показники. Але рекордні показники – це ще й рекордна відповідальність. Тому що чим більше виробництво, тим більше повинно бути технічного контролю, контролю за якістю. І ми бачимо, що технічно та технологічно це неможливо. Вже є проблематика. Вона має системний характер, тому на це треба звертати увагу. Тобто перший етап – це технічний контроль. Другий етап, коли ці боєприпаси, вони відправляються в зону бойових дій, передаються підрозділам, відбувається так звана військова прийомка. Тобто ці боєприпаси, вони також контролюються безпосередньо військовими. І тут виникає питання. Можна багато говорити про те, що відбулося на підприємстві. Десь використали неякісні пороха, десь щось вкрали, десь чимось засипали неякісним, десь якусь хімічну речовину замість тротила чи пороха використали. Це вже питання корупції на підприємстві. Але виникає інше питання. Щоб відправити ці боєприпаси відповідному підрозділу, вони також повинні проходити серед військових вже перевірку, військова прийомка. Отже, і виникає відповідне питання. На першому етапі це технічний контроль на підприємстві дає збій, на другому етапі це серед військових дає збій цей етап. Тобто це що, хтось закриває очі на неякісні боєприпаси і відповідно їх відправляє в зону бойових дій. От по цим двом моментам треба проводити розслідування.
І дуже хочеться почути відповідь від Міноборони. Ми відкриті завжди. Цей ефір в ТСН триває до 18:00. Ще є час більше розповісти про те, чому так відбулося.
Так, якщо Міністерство оборони готове включитись в ефір і дати якесь пояснення, то, будь ласка, ми готові це зробити. Ми звернулися до Міноборони з відповідним проханням, з відповідним запитом. А поки що відповіді від них не почули. Але це дійсно, ця історія, це навіть не про там яйця по 17 і не про там неякісні куртки, зимові чи літній якісний одяг, корупція на тилових закупівлях.
Це про безпеку і життя наших військових.
Це вже про життя бійців, про сталість фронту, про можливість відбивати атаки ворога. Я думаю, що ця тема заслуговує на повноцінне і висвітлення, і реагування з боку органів.
Якщо є причини таких поставок на фронт, треба про них проговорити суспільством.
Да, дякуємо за цей коментар. Давайте далі. Історія про удари. Ну, світові ЗМІ пишуть про ескалацію, яка очікується там найближчими тижнями, але ми вже бачимо, що після прийняття рішення нашими партнерами про право наносити далекобійні удари їх зброєю по російським тилам, ми щоденно, щоночі б'ємо атакамсами та іншими ракетами по російських тилових військових об'єктах. Зокрема, сьогодні вночі пишуть про те, що вже нанесено удар по аеродромах у Курській області. Як ви оцінюєте, ну, ефективність наших ударів, на частоту і чи можна це назвати ескалацією? Тому що, ну, ми били атакамсами вже і по території окупованого Криму, і по інших російських об'єктах. Як ви бачите ці удари, які ми наносимо зараз?
І я додам, і Генштаб просто от написав буквально кілька хвилин тому про те, що підрозділи ГУР спільно з іншими складовими сил оборони цієї ночі атакували об'єкти росіян у Брянській, Курській та Калузькій області. Одразу три області Росії.
Як це вплине на фронт, зокрема?
Ну, по-перше, наші удари, вони дійсно мають вплив на фронт, оскільки російські окупаційні війська, вони забезпечують свою передові підрозділи, які знаходяться по лінії боєзіткнення саме з глибокого тилу. Окрім всього іншого, якщо ми говоримо про такі області, як Брянська, наприклад, Курська область, то тут безпосередньо забезпечення відбувається Брянського угруповання та Курського угруповання, в першу чергу саме Курського, тобто це також впливає на їх боєздатність. Всі наші удари, будь то удар по нафтопереробному заводу, арсеналу чи іншому якомусь об'єкту, аеродрому, авіабазі, якійсь військовій частині, командному пункту, вони впливають на той чи інший рівень забезпечення російських окупаційних військ. У той час, як російські удари – це переважно терористичні удари по тиловій Україні, по енергетиці, по цивільному населенню, і це не має впливу на зону бойових дій. Воно не впливає безпосередньо на стійкість наших військових по лінії боєзіткнення. У тому то і різниця. Ми цілеспрямовано знищуємо військові об'єкти та інфраструктуру, яка пов'язана з забезпеченням російської агресії проти України. В росіян використання далекобійного озброєння та ударних дронів, воно направлено в першу чергу на залякування та терор цивільного населення.
The Economist пише про можливий наступ росіян на Запоріжжя. Вони також акцентують на тому, що будуються фортифікації. Фактично, це не новина про те, що ми готуємося до того, що ворог може піти і на Запоріжжя. Паралельно з цим США передали нам протипіхотні міни. І вони сказали, що можуть бути використані вони як стримання росіян, на якому напрямку не зазначили. Чи можуть бути ці дві події пов'язані якось?
Ну, по-перше, коли ми говоримо про наступальні дії на Запоріжжя, треба розрізняти між собою обласний центр, місто Запоріжжя і, в принципі, сама область, Запорізька область, яку дуже часто мають на увазі, коли говорять Запоріжжя. Якщо ми говоримо про Запорізьку область, то дійсно у росіян найближчим часом буде відбуватися інтенсифікація бойових дій по декільком локаціям. В першу чергу це Роботинський виступ, вони будуть каталізувати Оріхівський напрямок, а також в районі Гуляйполе вони будуть намагатися розширити зону контролю. Тобто від Оріхівського напрямку до Гуляйполе досить небезпечна зона активізації росіян. Але говорити про наступ на саме Запоріжжя, тим більше, коли чуємо деякі такі вже формулювання, нібито буде окупація Запоріжжя, там до Нового року хтось робить прогнози, хтось говорить, що в першій половині 25-го року окупують Запоріжжя. Нічого подібного. У російських окупаційних військ на сьогодні в Запорізькій області недостатньо ресурсу для проведення такої операції щодо наступу та окупації самого обласного центру, від слова взагалі. А от по лінії боєзіткнення так, вони будуть намагатися максимально розширювати зону контролю в районі Оріхівського напрямку, а також Гуляйполя. Щодо фортифікацій та лінії оборони, вони потрібні усюди. Тобто будь-яка область, яка межує з областю, де відбуваються бойові дії, вже повинна думати про те, щоб формувати саме лінію оборони. Не тому, що вона знаходиться під загрозою вторгнення от майже завтра, а щоб коли буде вже через тиждень, через 2 тижні, щоб це було не зненацька, а щоб вже було щось підготовлено, підготовлені фортифікації. В першу чергу це стосується, наприклад, не стільки Запорізької області, де ці роботи ведуться 24/7, а це стосується Дніпропетровської області, де дуже важливо нарощування, гіпертрофоване нарощування саме лінію оборони, особливо на межі біля Времівського напрямку Великої Новосілки, оскільки зараз багато, до речі, також західних різних експертів заявляють, що там до Дніпропетровської області залишилось 20 кілометрів, 21 кілометр, але, вибачте, вони страждають топографічними проблемами сприйняття географії української, тому що вони рахують від Покровська, від Покровського напрямку. А між тим, в районі Великої Новосілки, тобто це Времівський напрямок, росіяни знаходяться за 7 кілометрів від адміністративної межі з Дніпропетровською областю. Тому хто як рахує, але Дніпропетровщина вже повинна думати про лінію оборони і про рубежі.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Сподіваємося, що ваші думки розділяють відповідні люди, які відповідають за побудову і оборонних рубежів, і підготовку лінії фронту. Тому сподіваємось, що це відбувається. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам дуже за важливу розмову.
Дякуємо.